Так, всім доброго дня. <clears throat> Вийшли ми знов на копчик. Наш чудовий Козлівський ліс. Як бачите, і тут у нас перший сигнальчик. І випав монітос. Чи вам видно? Тут така камера, що нічого і не видно. Ну, я хіба сфотографую або спробую зняти ще на телефон. <clears throat> Така ямочка. На дорозі, як бачите. І тут такий монітосик. Помию, потім покажу. Так. <clears throat> Очередний копчик. І ось така ямочка. Ось там я знайшов монітос. Це на тій ямці. І ось сигнальчик. І в нас ще один монітос. Ох, зараз подивимося, що це у нас. Походу Польща. Річ Посполита. двадцять грошей. Ну, я думав, як срібна. Ось такий копчик сьогодні. Отак. Гарненько, все видно. Добренько, копаємо далі. Так, копнули монітосик. Що за монітосик? Совєти, блін.
Русські?
Ну, галімо видно.
Вони йдуть, не йдуть.
Русські?
Ну. Та що?
Так, знову. Коротше, то певно, що, ребята, якась розсипуха. Ну, така ямочка. Вон попередню. Що видно. Одна там, друга тут. І ось третя. Ось монітосик.
Випав такий у нас. Це, походу, все Австрія або Польща. Ну, сохранчик, надіюся, нормальний. Обстараюся помити. Так. Так, це так, це Польща. Це є в нас два гроша. Це є два гроша. Ззаді герб. Річ Посполита. От так копаємо. Деньок фартовий. Ха-ха. Два грошика. Добренько. Копаємо далі. Так, ось ми вже копали, копали, стільки часу всякого шмурдяку. Фіг знає що, така ямочка. І такий от гудзичок випав у нас. Ой, не знаю, вже без вушка. Ну, хоч щось. Не знаю, що це за гудзик. Нічого ніби такого нема. Ну, хіба дома вже помию, тоді ж скажу вам, чи тут щось є, чи нема. О, а поки копаємо далі. Походу. Ми копали тут. Майже зверху то лежало, нічого не копав. І знайшов отакий от гудзичок. Вушко. Ось такий. Не знаю, чи там щось є, чи то простий. То, походу, звичайний гудзик воєнний від форми. Добре, копаємо далі. Так. Вже копав, вертався додому і тут, коротше, знайшов ось таке. Не знаю, <clears throat> чи то ножик якийсь був старий, чи що. От щось таке не по... Не знаю. Щось, коротше, дуже цікаве. Ніби старий ножик чи що.
Не знаю, не знаю. Добре, копаємо далі. Де щось цікаве, обов'язково покажу. А, ляпота. Березовий сочок. Весна.